Усе, що зараз роблять дорослі, знищують окупантів, виганяють руський мір і московський дух з України. Це заради того, аби в геть іншій державі без страху жили їхні діти, бо за ними наше майбутнє. На жаль, їхнє сьогодення сповнене болю, сліз і втрат. Російські ракети забирають у них змогу навчатись, безтурботно бавитись і калічать. Майже 1000 діток окупанти поранили, і у львівському центрі «НЕЗЛАМНІ», де протезують постраждалих від війни дорослих українців, взялись допомагати й дітям. Встановили перший протез 13-річному Дмитрові, синові військового.
Дмитрикові 13, він з Одещини. Його тато захищає Україну, тож син став опорою для мами, її правою рукою. Свою ж правицю хлопчик втратив, коли допомагав нені. Подрібнював їжу для худоби, надто близько підніс до січкарні руку і втратив її в одну мить. У Львові, в центрі «НЕЗЛАМНІ», де ставлять на ноги військових та цивільних, Дмитрові теж взялись встановити протез.
У Національному реабілітаційному центрі «НЕЗЛАМНІ» є висококваліфіковані протезисти, які мають великий досвід роботи. Це 18 років, 23 роки досвіду. Нам дуже важливо почати допомагати таким діткам в Україні, аби вони більше не мали потреби їхати на протезування за кордон.
Для Дмитра виготовляють міоелектричний протез. Керувати ним хлопчик зможе з допомогою датчиків, які кріплять до м'язів руки. Датчики й усе, що стосується кисті, це розробка німецької компанії «Оттобок». Основу ж протеза – куксоприймач виготовляють на місці, адже це індивідуальна деталь. У мобільній майстерні, яку відкрили завдяки Мальтійській службі допомоги.
Коли він нагріється, він стане пластичним. І ми тоді зможемо його сформувати по гіпсу.
У спеціальній печі після всіх замірів розігрівається лист термоліну. З нього виготовлять куксоприймач. Температура там 100-120 градусів, тож майстри спершу працюють в рукавичках, аби сформувати з маси основу майбутнього протеза. Далі сушать і надають конструкції потрібну форму. Протез дитині виготовили за декілька діб. І ось перша примірка.
Запхай руку. Стоп. Робе.
Дмитро, кажи щось.
Прикольно.
Ти не бачиш, що йому подобається.
Хлопчик небагатослівний, не зводить очей з механічної руки, але його емоції, здається, і без слів зрозумілі.
Ну, згинай.
Дмитро вперше за рік згинає і розгинає правицю, пробує тримати ручку. Протез працює майже беззвучно, але стискає сильно, тому рухи мають бути плавними.
Только буде больно, если за ухо чогать.
На день народження.
Особливість дитячого протезування – те, що організм швидко виросте. Протез треба буде переробляти. Тип його залежить від різних факторів, наприклад, від того, в якому віці дитина втратила руку. Якщо внаслідок вродженої вади, найліпше спочатку встановити косметичний протез, каже Назар Багнюк. Він дешевший, бо ж і так доведеться замінити, та й важить менше.
Якщо, тобто дитина втратила руку вже в такому доволі свідомому віці, то було прийнято рішення зробити його електричним, оскільки він зможе багато чого робити і допомагати там мамі по господарству. Йому потрібно буде міняти протез по мірі зросту його кісток і росту його м'яких тканин.
Фахівці пояснюють мамі, як правильно користуватися протезом, підганяють його розміри. І нарешті фінальна примірка.
Відпускай.
Старт дитячого протезування – це іще один важливий крок для незламних, адже, на жаль, в нашій державі є дітки, які втратили кінцівки. І тепер допомагати їм зможуть вдома, в Україні. Дмитрик став першим. Невдовзі у Львові планують встановити протез іще одній дитині. Ніна Сукач, програма «Очі».